Давайте тоді послухаємо Романа Лозинського, спочатку народного депутата України, який відразу після такого провальної постанови, коли тільки два міста було перейменовано з п'яти, він дуже жорстко характеризував, власне, що сталося в Верховній залі, а також що будуть далі народні депутати робити з цією деколонізацією.
Первомайська, Синельникового, Павлограду. Я переконаний, що місія цього парламенту – очистити нашу країну від російського сміття. Те, що сьогодні це не вдалося, показує тільки одне: п'ята колона в парламенті залишається, вона проявляє ознаки реваншу, але ми їх дотиснемо. Вони не хотіли голосувати і за попередні перейменування, зриваючи їх, не проголосували сьогодні, але проголосують, я переконаний, що в цьому скликанні, тому що дерусифікація точно на часі, і вона точно має сенс, тому що перед танками в наші мирні міста і села заїжджала російська музика, заїжджали російські серіали, заїжджали пам'ятники о великій культури а-ля Пушкіна, Лермонтова, Чайковського, в той сам час, як Росія вбивала і розстрілювала нашу інтелігенцію культурну, освітню, вивозила, морила голодом, розкуркулювала, а потім привозила свої пам'ятники.
Так, ну це, власне, була думка Романа Лозинського, народного депутата України, і він, власне, дуже жорстко розкритикував рішення, тільки, ну, два з п'яти міст деколонізували. Я також скажу, що ганьбою це все назвали такі історики відомі, як Олександр Алфьоров, Владлен Мараєв. Власне, вони сказали, що все це йдеться не про деколонізацію, а про переклад, власне, назви цього міста, Южне на Південне, а Южноукраїнськ на Південноукраїнськ. І так само от людина, яку ми зараз, Вадима Позднякова, очікуємо в ефірі, так само були певні невеличкі технічні трабли в нього, він зараз до нас під'єднується. Є вже, так, якраз Вадим Поздняков. Вадиме, доброго вечора вам.
Вечора.
Вечірній район з вами на зв'язку. Я якраз цитую, так як ви в себе на прекрасному, я вважаю, проєкті деколонізації України написали, ви так сказали, те, як проголосували за перейменування міст в Верховній Раді, це навіть гірше, ніж ми очікували. Це максимальна ганьба цієї ради. Підтверджуєте, чи якісь нові слова для цього всього знайшли?
Так, звісно, на жаль, я не можу повірити, що за 2,5 роки повномасштабної війни у нас в Верховній Раді України є депутати, які не голосують за позбавлення назв наших міст і сіл імен, названих на честь росіян. Тобто так не мало би бути, не мало би виникнути навіть взагалі питань щодо цього. Нагадаю, що перше голосування, яке було пакетом у Верховній Раді, воно теж було провалено, а щодо перейменування там 200 з чимось населених пунктів, якраз таки через те, що виключили ці 5 міст зі списку, <laughs> його вдалося проголосувати, але це величезна ганьба, що хтось думає про якісь там вибори, які будуть найближчим часом, щоб не лякати електорат, а вони мали би думати про національне, а не про електорат, який насправді за кілька років би вже звик, так само, як уже звикли до Горішніх Плавнів, Чорноморська та Кропивницького та й низки інших міст. Уже багато хто навіть не пам'ятає старих назв. Ось візьмемо навіть той же Покровський, Бахмут, вже ніхто не пам'ятає, що це було Артемовський, господи, по-моєму, Красноармійськ, тобто вже люди позабували, та, це Донецька область.
Мирноград, який був Дімітрово, так?
Та. І не тільки. Я навіть зараз не згадаю, які вже були перейменовані, тому що вони вже настільки прижилися до людей, до вжитку, що мало хто згадає навіть старі їх назви. Тож це треба робити зараз, хто каже на часі. Це на часі було в 91-му році, а зараз це ми вже втратили час, втратили дорогоцінні 30 чимось років, вже виросло не одне покоління з цими колоніальними назвами, і коли як не зараз. А це величезна ганьба, що нинішні депутати Верховної Ради України не здатні навіть на такі маленькі кроки.
Вадиме, окей, давайте пройдемося з вами от по кожному з цих п'яти міст, які, власне, були у постанові, так?
Так.
Скажімо, чому треба було перейменовувати, яка була нова назва, от конкретно по них, так? Синельникове, наприклад, чому варто було перейменовувати і що там пропонувалося? Почнемо з нього.
Воно названо на честь російського імперського діяча, тобто тут питань взагалі не мало б виникати, і назва хороша, нова, Ріднопілля, бо до того там була поруч німецька колонія, яка була названа німецькою мовою Ріднопілля, але суть в тому, що, в принципі, це плюс-мінус історична назва, і ми взагалі шоковані, що не було голосів на це перейменування, тому що тут питань взагалі б не мало б виникати, ще щодо Синельникова. Павлоград, аналогічна <laughs> історія, там є історична назва Матвіїв, чому її не захотіли повернути, чому міська рада так впирає?
Ну і Павлоград – це на честь російського імператора Павла І.
Павла Першого, та, тобто ми абсолютно не розуміємо, це для нас максимально дико, та. Первомайськ, <laughs> така сама ситуація, тобто була пропозиція від громадськості назвати його Орликом, одна із історичних назв, але тягнуть зараз оцей от грецький імперський катерининський проєкт, його теж не вдалося навіть пролобіювати. Зараз є пропозиція назвати місто Богославськом чи Богословськом, я не пам'ятаю, тобто теж відверто ніяка пропозиція. Ми все ж сподіваємось, що проголосують за Орлик, будемо це лобіювати максимально так, як тільки зможемо. Ну і хоч південне і південне, южне, вірніше, і южноукраїнське перейменували на південне, південноукраїнське, але насправді, по-перше, це далеко не південні точки, та? А по-друге, була прекрасна пропозиція від патріотичної громадськості назвати Южноукраїнськ Гардом, на честь Бугогардівської паланки, тобто Та, всі дуже засмучені. А Південне, <laughs> Южне, це було названо на честь порта Южний, найпівденнішого порту в Совєтському Союзі, тобто це далеко не найпівденніше місто, та, і можна було назвати його портом Аненталем, дуже красива назва, це був би бренд. Дуже багато, мені здається, вона сподобалась усім, окрім якихось просовкових мешканців самого Южного. І дуже шкода, бо дуже, дуже гарна назва, яка би, завдяки якій би пам'ятали би про це місто. А так у нас тепер є в Україні два південних. Одне, до речі, південне є в Харківській області, названо на честь Південної залізниці. Тож у нас є два південних, і про які ніхто не знає.
Чудово. Ну, а нагадаю, що Аненталь – це від долина Анни, так, здається, це було селище Нові Біляри колишнє, а потім вже побудували, власне, за Радянського Союзу великий цей портово-промисловий комплекс, і вже його тоді нарекли Южним.
Так.
А перша згадка там, здається, про Аненталь взагалі середина 19 ще століття, і справді могло би класна така історична тяглість утворитися, але щось не дійшли руки чи голови. Гаразд, а от такий от момент, що далі по цих містах, як ви вважаєте? У нас залишився Первомайськ, ну і от, що там ще, Синельникове, так?
В мене невтішні
Як далі боротися?
думки. Я думаю, що проголосують, скоріш за все, за пролобійовану місцевим депутатом назву цієї Богословськ чи Богославськ, навіть не пам'ятаю, настільки ніяка назва, скоріш за все, за неї проголосують. А з Павлоградом і Синельниковим ми ще, я думаю, намучуємося. Я не знаю, чи проголосують за ці перейменування в цій каденції Верховної Ради, бо потрібна політична воля від Офісу Президента. Якщо політична воля буде від Офісу Президента, якщо буде, скажімо так, наполегливе прохання від Офісу представникам партії «Слуга народу» голосувати, проголосують за все, за що все захочуть, бо голоси є. Тут питання в тому, що Офіс Президента не хоче в це втручатися, і мені здається, що деяким там досі яка різниця. Ну, на яких гаслах і прийшли до влади, власне кажучи.
Ну, ми знаємо, що частина «Слуги народу», в принципі, навіть по тих от голосах, що ми бачили за ті міста, які були проголосовані, там все окей, люди розуміють, що до чого, але там є декілька десятків депутатів, яких якраз не вистачило, так, які і яка різниця, так скажімо.
Так. Але не вистачає. Так. Оце ж яка різниця і не вистачило. Тому що якщо було б чітка команда від Офісу Президента, проголосувала б, ну, можна хоч завтра вносити в сесійну залу, скликати позачергове засідання, і буде там 280 голосів, якщо буде чітка команда від Офісу. Тобто тут питання лише в цьому. Є політична воля, будуть перейменування, нема політичної волі. Я боюсь, що можемо взагалі наступного скликання Верховної Ради це все перейменовувати, бо ось Олександрію зарубали на перейменування навіть на комітеті Верховної Ради. Хоча є висновок Інституту національної пам'яті. Тож маємо, що маємо.
Гаразд, Вадиме, ви кажете на наступну Верховну Раду, і ну, взагалі в нас закон є про деколонізацію. І от в мене наступне запитання, воно стосується того, що все в вересні і в жовтні дуже було багато таких гнівних постів, і дуже була така гнівна реакція, вона, напевно, ще з кінця літа розпочалася, тоді, коли голови обласних військових адміністрацій, відповідно до закону про деколонізацію, закінчили те, що не було, ну, принаймні намагалися закінчити те, що не було зроблено міською владою, так, депутатами, мерами. І було декілька таких ухвал і дуже гнівних постів, там і мер Філатов, і різні мери, і особливо Труханов, і Харківський, вони казали, чого ви лізете, це все не так, треба законсервувати, і там було певне тертя таке. Але в мене питання інше. Скільки, от, відповідно до вашої інформації, вашого проекту, ще в Україні загалом не зроблено, так? Топоніми не перейменовані, міста і тому подібне. І хто тут аутсайдери, а хто лідери в цій всій сфері?
Ну, загалом ситуація така, що залишилось кілька сотень ще населених пунктів, в основному вони не відповідають стандартам української державної мови, це якісь там русифіковані назви. Та щоб на територіях, які зараз нам підконтрольні, десь 3-4 тисячі вулиць лишилось, зараз точно цифру не скажу, але вони ще є. На жаль, навіть обласні адміністрації не впоралися на 100% з цим всім, що треба, і це дуже сумно. Ми зараз намагаємося закрити ці всі питання. Дуже квола була позиція Українського інституту національної пам'яті, коли дуже багато прізвищ росіян нібито не підпадало під дію закону. Ось є свіже роз'яснення, що там не підпадають там такі прізвища, типу Льва Толстого, що нас взагалі шокує, бо це абсолютно, перепрошую, імпотентна позиція Інституту національної пам'яті. Тобто, на жаль, таке політичне керівництво. Тобто, поки не було навіть закону про деколонізацію, було простіше це вирішувати, тому що не були формалізовані ці назви, і було з цим куди легше. Але працюємо далі, в будь-якому разі, поки ми не завершимо цей процес до кінця, у нас немає вибору.
Я, до речі, скажу шановним нашим глядачам, що, ну, власне, про це ініціатива деколонізації України, вона, ну, це абсолютно, скажімо так, доброчинна і абсолютно волонтерська річ, громадська організація, і вона дуже активно рухає, власне, всі ці процеси.
Ніж.
Тому, якщо є можливість і є бажання, приєднайтеся і ще краще гривнею допоможіть цьому проекту, бо ми знаємо, що хлопці і дівчата там штурмують місцеву владу, де треба їм там підштовхують, так, і надають багато різних таких цінних коментарів, в тому числі журналістам, і було б дуже добре, якби ви також долучилися до допомоги цьому прекрасному проекту. Вадим, вже отак на закінчення розмови. Ваші три, скажімо так, три речення, які б ви хотіли сказати тим людям, які от сьогодні ще сумніваються. Да, ми трішки говорили впродовж сьогоднішньої розмови, треба змінювати, не треба змінювати. От такі настанови, чому треба змінювати топоніми, чому треба йти від російських, від колоніальних назв до українських, до історичних назв.
Це насправді є багато моментів. Тобто, це перше, це банальне прибирання в нашій хаті своїй, та в сім'ї вольній новій, як казав Тарас Григорович. Це банальний процес прибирання <laughs> за окупантом. Так само якось вони зараз, окупуючи нові території, ставлять свої пам'ятники, називають вулиці іменами своїх так званих героїв. Тобто ми маємо нарешті вимістити нашою українською мітлою весь цей мотлох. Та сама окупація, яка зараз відбувається, тільки яка відбувалася там 100 років тому чи 300 років тому. Та? Тому треба вичавлювати з себе все російське, все московське і рухатися далі в нашій нормальній, незалежній вільній Україні.
Дякую. Дякую, Вадим Поздняков був в нашому ефірі.